Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хочу сьогодні в відео розповісти вам про троянди, ексклюзив або колекційні троянди мого саду. Чому я так називаю і що це саме я маю на увазі? Маю на увазі, що це таке досить, ну, непоширене, оригінальне, е, такі непопулярні, можливо, сорти троянд. Чому не популярні, чому не поширені? Бо, по-перше, їх мало де було в наявності, досить рідко вони попадаються в пропозиціях. Більшість цих сортів є одноразового квітування, і це теж не надто популярно в Україні. Ну, не тільки, можливо, в Україні, але я думаю, що це не додає популярності, коли квітка чи троянда квітне лише раз. Да? Але, але, але все ж таки, щодо пропозицій каталогів, я бачу, що вони набувають популярності, вони з'являються і, мабуть, що ми їх скоро бачитимемо в більшій кількості садів. Більшість в мене тут буде на відео якраз гібриди ругоз або щось таке старовинне, ось, і так, квіт, яке квітне один раз. Почнемо з Agnes чи Анес. Це є шраб або ж гібрид ругози. Досить давно представлена, тисяча дев'ятсотого року вона селекціонована, в тисяча дев'ятсот двадцять другому році представлена в Канаді. Ось з основних таких характеристик, чому я її придбала, бо в мене так було захоплення саме старовинними ругозами, і я вирішила її придбати, бо в неї цікавий колір, як для ругози, такий ніжно-цитриново-жовтуватий і такий досить легесенький жовтий. Вона має відчутні пахощі з малиновими нотками. Ну і вона третя зона зимостійкості, це теж дуже добре. <clears throat> Так, в мене вона в такому місці, яке планується, як ніби, ну, по-перше, не вкриватиму я там. Ось, там багато місця, бо такі троянди, такі сорти, я впевнена, що ростуть досить великими потужними кущами. І от таке місце я хочу засадити такими цікавими, оригінальними сортами. Згідно Help Me Find, вона то стійка до захворювань, але не стійка до іржі. Поки що я не бачу на ній тьфу-тьфу-тьфу, але в деяких інших троянд вже була іржа. Ось так, поки що спостерігаю перший рік, звісно, що показала мені не одну квітку навіть, а так жменьку квіточок, я б сказала. Ось далі буде видно. Stanwell Perpetual, досить давно вона селекціонована, раніше тисяча вісімсот двадцять першого року, точнішої дати навіть і нема.
Дамаська постійно квітуюча, гібрид Спіносісіма. І це, ця краса, наскільки я спостерігаю ем, серед тих людей, які люблять от старовинні сорти, такі колекційні сорти троянд, це такий е, обов'язковий, якби чи то обов'язкова троянда в колекції. От чомусь вона таку має характеристику. Побачу, поспостерігаю. У мене ж вона, звісно, малесенька, якщо знайти світлини в інтернеті чи на Help Me Find навіть, то там кущиська такі ого-го. В чому її переваги? В тому, що вона має третю Б-зону, абсолютно має, може бути невкривна в нас. Толерантна до спеки, навіть на повному сонці рекомендовано висаджувати, до, витримує тінь, затінені місця і дуже стійка до захворювань. Так, я поки що в ній захворювань не бачила. Ось, ну, поспостерігаю, звісно, що далі. Основне квітування все-таки в першу хвилю, а в наступну, чи то протягом там сезону, літа і вересня, якщо тепла, тепла осіння погода, може щось видати вона, але це буде досить поодиноко порівняно з першою хвилею. Оскільки це гібрид Спіносісіма, в неї так навіть цікаво, ну, по-перше, в неї дуже короткі квітоніжки, і так якось йде пагін, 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 і по пагону йдуть пуп'янки, і потім відкриваються трояндочки, квіточки. І е, в неї колір, от спочатку, коли вона квітне, вона має насиченіший колір, потім вона помітно світліє і навіть може стати білою або так біло-рожевуватою, ледь-ледь. Але я припускаю, це ще може навіть залежати від ґрунту, від складу, наскільки ця рожева насиченість буде на початку. Louise Odier, Луїс Одьє, теж мені так здається, пригадується, що вже мелькає вона в нас і в групах трояндових, каталогах мелькає. Бурбонська, це і зацікавило мене, бо я ще вирішила посадити собі, ну, крім того, що старовинні, там ругози, гібрид ругози, але різні от групи таких троянд, досить старіших, так, таких цікавих, видових, може щось таке. Ось і ця краса, це яскрава чи одна з яскравих представниць бурбонських троянд. Зараз оця квітка, це було перше квітування, і вона не є показником ні по формі, бо насправді квітка в дорослішому віці, якщо подивитись на світлини, набагато цікавіша, вона густіша, вона така округліша на початку. Ось має насичені пахощі. Для мене пахощі не солодкі, а такі більш освіжаючі, більш свіжі. П'ята зона зимостійкості. Порівняно з попередніми, там де третя, то ця, можливо, може навіть і змерзнути, хоча це, напевно, теж залежить від погоди, від зими. І кущ може виростати дуже-дуже потужний, нехай росте, я не проти. Але, на жаль, вона має, не має стійкості проти чорної п'ятнистості, але в мене навіть і там, не знаю, багато витривалих ніби сортів, вони теж хворіють на чорну п'ятнистість, тому так, <clears throat> не обов'язково тільки старовинні там чи якісь такі гібриди можуть хворіти.
Ось така краса. Поки що перше квітування було таке, і надіємося, що досить швидко буде друге квітування, бо цьогоріч дивує погода, а оці всі сорти, які будуть, більшість із них квітли досить-досить швидко, порівняно з іншими трояндами. Tuscany Superb, і теж раніше тисяча вісімсот тридцять сьомого року вона була виведена. Це є Галіка, Провінс, квітне один раз на сезон. Дуже цікавого кольору. Насичена, насичена фіолетова барва. В певний момент вона аж таким якимсь, ну, синюватим, чи то колір, не знаю, індиго, може, рахується. Ну, цікавий колір, дуже цікавий. Квіти такі дрібненькі, ну, не такі ж прямо дрібненькі, але невеличких розмірів. Квітне в суцвіттях, таких непоганих суцвіттях, квіточки гарно наростають, гарно розкриваються, нічого не впадає. Але точно її дуже любить попелиця, цю красуню. Ось, пахощі такі досить, я б сказала, легенькі. І кущ на другий рік, ну в перший рік вона вже навіть наростила мені такі досить довгі пагони, але не так щедро, не так густо. А на другий рік кущ було не впізнати. Я її посадила, вона <laughs> мені там таке місце зайняла. Ну, не розраховувала я, що вона може бути аж така. Хоча пише там ширина шістдесят дев'яносто, ні, далеко не так, ще раз так сміливо можна додати. Це навіть на другий рік, а як далі, можу тільки уявити і припустити. Дуже гарно наростає, розростається, густіше є, проріджує, не проріджує, нереально прорідити. Але квітне раз, відповідно, квітне на пагонах попереднього року. Проте зимостійкість четверта зона, тому мало би все добре перезимувати, зберігатися. Навіть можна накривати в перші роки, бо пагони дуже гнучкі, легко і просто дуже легко пригнути. Ось, але в мене дуже хворіла на борошнисту росу, дуже-дуже-дуже сильно. І от була спочатку попелиця, треба було боротися, бризкати, потім борошниста шалено вона була. Тому, ну, треба розраховувати. Точно я б висаджувала її на повному сонці, бо будь-яке там притінення, воно додає для борошнистої роси позитиву. Souvenir du Docteur Jamain, вічний гібрид, гібрид Perpetual, і вона була виведена раніше тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року. Один раз квітне, зона четверта зимостійкості, тому їй пощастило, що в мене вона не змерзла, бо я її ще й накривала. Перші роки я навіть отакі троянди, особливо ті, що один раз квітнуть, так, які мені дуже цінні, я хочу їх бачити, я їх накриваю. Ось, дуже цікаво, чим вона мені була барвою. Навіть у нас на Help Me, на Help Me, я кажу, в Трояндарії, нашій енциклопедії, я описала цю красу на основі світлин з наших реальних садів. І колір просто дуже цікавий, дуже не, ну, не те, що незвичний, але от цікавий навіть я скільки бачила вже тих сортів і кольорів, але цей мені дуже сподобався. І я теж його вирішила купити, цю красу. Квіти досить такі цікаві.
форма квітів, і от колір він може бути наскільки такий оксамитовий. Ну, просто дуже глибокий оксамитовий, і дуже цікаво це зловити в певний момент і насолоджуватися тою глибиною. В рекомендаціях до Help Me Find пише, що потребує вона гарного такого підживлення, збалансованого і вчасного саме підживлення. Мабуть, що це для того, щоб і ну, наростав кущ, мабуть, що для кольору, щоб було гарно. І я її загоризонталила, я навіть показувала відео, як я її загоризонталила. Чому? Тому що це з тих сортів, по відгуках інших трояндарів українських наших, що вона прекрасно піддається на горизонталення, а оскільки квітне вона ж лише раз, і ну, якщо не загоризонталити, пагони, звісно, що ростуть догори, бо все росте до сонця. І буде квітнути десь там в кін... на, на кінці пагона, хай навіть суцвіттям. Але хочеться, щоб той кущ, якщо він має пагони до метра чи навіть більше, щоб квіти так були всіяні по всій довжині пагона, бо пагін відрощений, очікування в нас є. Значить, треба ці очікування втілити і допомогти їм втілитися, щоб все-таки було більше краси. А от якщо це заквітне по всій довжині, або хай навіть не по всій, але по більшій частині пагона, ну це буде набагато ефектніше, ніж десь там на кінці пагонів. Тому так, чекаю квітування. Це буде вже, до речі, третій рік в мене. Перший рік вона не квітла, ну, бо одноразове квітування, тому так попереднього сезону не було що нарощено. Минулий рік перші квітки я побачила, не дуже багато, бо не горизонтала, а цьогоріч очікую феєрію. Belle Amour. Сподобалась мені назва <laughs> найперше, і сподобався опис. Вважається, що ну, це віднайдена троянда раніше тисяча дев'ятсот сорокового року. Альба, Дамаська. І вважається, що для такої от старовинної якоїсь троянди її колір коралово-рожевуватий чи рожево-кораловий, він досить рідкісний і не часто зустрічається. Тому це ще з одних таких цікавинок. Зразу скажу, що ці світлини я її не знімала дуже багато, пару світлин тільки, і вони не показують ну, таку ж саму форму квітки, яка, яка може бути знайдена в інтернеті, в мережі. Я припускаю це тому, що лише було перше квітування. Тому надіюся, що в цьому сезоні, це буде другий сезон, вона мені покаже набагато гарнішу форму квітки, набагато цікавіший колір. Ось, і має вона насичені пахощі з відчутними нотками миру. Це теж цікаво. Зона третя, тому вважається, що цей сорт гарну зимостійкість має і мав би прекрасно нас зимувати.
Ну і це тим більше цінно, що вона квітне один раз, тому вдала зимівля – це цінно для сортів, які квітнуть лише раз. Альфред Коломб, вічний гібрид, Франція, тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року. Вона мене зацікавила описом своїм. Ну і там, оскільки вона зі старовинних, я вирішила її посадити. І не прогадала, до речі, навіть перший сезон вона мені сподобалася. В неї цікавий колір квітки. Може, цього не видно буде, звісно, з тих поодиноких кадрів чи світлин, які я зробила, але насправді цікава форма квітки, цікавий колір квітки. Він може бути як червоним, таким чітко виражено червоним, так і червоно-малиновим, таким, ну, з дійсно вираженими нотками малиновості, рожевуватості. І так, він міняється, звісно, відтінок, чи то насиченість навіть одного і того ж самого кольору, вона міняється від, відповідно до погоди. Наприклад, сонячна днина, одна барва буде, одна, якби, палета чи палетка. Е, така похмура днина, вже інші відтінки. Після дощу, перед дощем теж різні. Ну, цікаво, дуже-дуже я любила до неї ходити і дивитися, яка вона в росі цікава, от, яка вона в м'якому такому сонячному призахідному вже освітленні сонці. Досить, досить таки цікава. Вона, правда, шостої зони зимостійкості, тому, ну, є ймовірність, що змерзатиме. Я не знаю, як моя, я ще не дійшла перевірити зрізи, до неї не дійшла. Але, ну, от хто зна, щодо хворіб, захворювань, заявлено як досить стійка. І також вона має дуже насичений аромат. Дійсно, так і є, дуже-дуже насичені пахощі. Поки що вона в мене невеличкий кущик в перший рік наросла, але обіцяють до ста п'ятдесяти сантиметрів. Це чудово. Хай так буде, наростає, і це буде прекрасна можливість милуватися нею і насолоджуватися її ароматом. Coupe d'Hébé. І я маю аж одну скромну і скупу світлину цієї краси, але надіюсь, що цьогоріч вона перезимує гарно, бо зимівля в неї заявлена як п'ята зона зимостійкості, і вона мені наросте кущем хоча б сто сантиметрів. Чим вона мене зацікавила? Франція, тисяча вісімсот сороковий рік. Зацікавила, що вона є бурбонська, бурбонська витка, гібрид бурбонський і гібрид китайської троянди. Ось такий, такі характеристики, що мусила придбати її посадити. По кольору, ну, як для мене, досить мені звичний рожевий, є цікавіші кольори, навіть цикламен П'єр де Ронсар для мене набагато цікавіший рожевий, ніж, от, наприклад, Coupe d'Hébé.
Але, але подивимось по характеристиках, буде цікаво спостерігати. Має насичені пахощі, тому то це теж для мене плюс щодо цієї троянди. По хворобливості немає інформації, і я дуже сильно теж не маю спостережень. Буду спостерігати наступного сезону. Вже, тобто, <laughs> цього, що триває, бо троянди вже і пуп'янки показують деякі. Ну і очікувані краси ми всі. La Belle Sultane. Я, якщо правда, купила її навіть побачивши цю назву. Дуже мені сподобалася ця назва, така якась вона цікава. Якщо зайти на Help Me Find, подивитися, скільки там ще є, ну, таких якби назв, під якими вона може продаватись, то там зо добрий десяток, навіть більше їх. <laughs> Дуже цікавинка. Нідерланди раніше тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року. Віднайдена, але хто зна ким виведена. Галіка Провінс. І так, крім назви своєї, мені дуже сподобалися світлини, які є в мережі, і вона там такого цікавого насиченого кольору, але не така, як, наприклад, Night Owl, інша якась трішечки барва, хоча теж досить таки насичена. І навіть пані Вікторія Кононенко, наша трояндарка, вона теж показувала світлини своєї красуні, і в неї теж насичений. У мене цьогоріч, чи то попереднього сезону, це був перший рік її у мене, цієї краси, вона такої барви не показала і приблизно. Я цьогоріч буду наголос робити на калій, бо я хочу, щоб вона мені показала цю таки насичену барву, ніж звичайну. І так, в неї дуже насичені пахощі, пахощі дуже цікаві, дуже мені привабливі. Вона має виростати гарним кущем, навіть сто п'ятдесят сантиметрів і вище. Але квітне лише один раз, тому та, я думаю, в неї пагони мали би бути гнучкі, і я буду її горизонталити, бо все-таки квітка проста. Дуже видно контраст між серединкою і пелюсткою, і от, ну, квітка, вона аж ніби світиться зсередини. І, відповідно, хочеться те, щоб по всій довжині пагонів були, були квіти всіяні, і от це справлятиме, мені здається, досить гарне враження. Спробую загоризонталити, якщо буде що. Nuits de Young. І це є мохова троянда, тисяча вісімсот сорок п'ятий рік. Вона мене цим і зацікавила, мохова троянда. От я мала, чи маю, точніше, Шауб де Наполеон, то перша мохова в моєму саду. І я захотіла б неї ще таких цікавинок, досить оригінальна, як для мене. Вигляд її навіть починаючи від пуп'янка, і тоді, як вона квітне, і тоді, як вона шипшинки навіть зав'язує, і ті шипшинки теж цікаві мохові. І пані Вікторія Кононенко, вона вміє зробити такі кадри, коли от чітко передано оцю оригінальність і таку незвичайність мохової троянди. У мене так поки що не виходить. Квітне раз, пахне дуже насичено, дуже гарно, колір дуже-дуже насичений і теж такий, ну, глибоко фіолетовий. Зона три Б, тому мала би бути невкривна.
Точно в мене вона має гарні довгі гнучкі пагони, тому я ще не дійшла обрізати її, і якщо вона перезимала прекрасно, то я точно її загоризонталю, бо такої краси хочеться побільше спостерігати. Ну і ще одна родзинка мого саду Аджимушкай, наша українська селекція, Крим, Нікітський ботанічний сад. В мене вона зовсім мало показала квітів, бо посаджена не в надто прекрасному місці. Ось вона, якщо пошукати світлини в інтернеті і в мережі, ну їх не буде багато насправді, звісно що. Але навіть по тих світлинах, якщо вірити, що це дійсно той сорт, то вона цікавішу має квітку, ніж ви зараз бачите, густішу, цікавішу. Подивимось, поспостерігаємо, але колір дуже-дуже гарний, насичено червоний, такий гранатово-червоний. Думаю, що це буде прекрасність. Пагони мені вже вона наростила на тепер досить такі гарні і щедренькі, тому будемо спостерігати. Ось так вам дякую за увагу, чекатиму на ваші коментарі, відгуки. Всім до наступних відео і па-па!